Так, чи здійсниться ваше бажання? Що вас віддаляє від здійснення мрії, що наближує і результат. Що віддаляє, що наближує, результат. Що віддаляє, що наближує, результат. Вибирайте свій варіант. Починаємо. Перший варіант. Угу. Е, можу сказати, що доволі цікавий варіант по першому розкладу. Е, перше, що віддаляє, це випала карта «Сімірка мечів». Це неоднозначна карта, вона означає лукавство, обман, якісь недомовки, якісь недоговори. Десь ви лукавите, десь ви нечесні, не договорюєте, і це вас віддаляє від здійснення вашого бажання. Наприклад, якщо це сфера особистих стосунків, то це десь нещирість по відношенню до вашого партнера, і десь ви не договорюєте всю правду. Це дійсно може бути причиною, що ви віддаляєтеся і ваш союз не такий міцний. Якщо це бажання на роботу, то теж ви десь не договорюєте. І так в кожній сфері. Тому подумайте, в якій сфері бажання ви десь не до кінця відверті, можливо, самі з собою, бо саме це віддаляє вас від здійснення бажання. Це дійсно так, тому подумайте про це. А що ж навпаки наблизить вас до вашого бажання? Це паж мечів, ця карта говорить, що потрібно захищати свої кордони, десь відстоювати свою думку, але не обманом чи лукавством, а чесно зустрітися і в очі відверто сказати. Також ця карта говорить про якусь інформацію, яку вам треба зібрати, зібрати, чогось навчитися. І це приблизить теж вас до здійснення вашого бажання. Але головний герой карти сміливо дивиться вперед і не боїться зустрітися з тим, що його чекає. Не опускайте очі, не бійтеся. Якщо ми порівняємо ці дві карти, що вас <clears throat> віддаляє, що вас наближує, то в першому варіанті ми бачимо, що вона е, героїня в масці, вона так хитро, приховано це все робить. А другий варіант, що наближає, вона відкрито стикається зі своїми якимись е, перешкодами, своїми страхами. І хоча ми бачимо, що тут е, хмарки, тобто згущуються якісь хмари, е, можливо, вам буде страшно, е, але це дійсно те, що допоможе вашому бажанню збутися. Потрібно сміливо говорити, сміливо відстоювати себе. Не завжди буде легко, але ви справитеся. Це поможе вашому бажанню збутися. І результат.
Випала карта Лицар Пентаклів. Вона говорить, що скоро в вашому житті будуть якісь новини, можливо, навіть новини фінансового плану. Це буде, але ця карта, ну, взагалі, Пентаклі карти повільні. І це говорить, що новини будуть не прямо сьогодні, завтра, а можливо, впродовж місяця, півтора. Буде щось таке, якісь хороші новини. І взагалі ця карта каже, що бажання має збутися. Це карта новин, якогось доходу. Але для того, щоб воно здійснилося, ваше бажання, потрібна якась відверта розмова. Е, якщо, наприклад, це бажання залежить від якоїсь людини. А в загальному будьте чесні в першу чергу самі з собою. Так. Другий варіант для тих, хто ви вибрав. Що віддаляє, що наближує до здійснення бажання і результат. <laughs> Як цікаво. Що вас віддаляє? Ну, це мрійниця. Ви ще та мрійниця. Навіть якщо по життю не дуже, але в цій сфері, в сфері вашого бажання, ви ну прям дуже багато мрієте, ви фантазуєте, будуєте повітряні замки. Це каже, що людина знаходиться в стані ем, неактивних фізичних дій, а дуже багато фантазує, перебирає варіанти і не займається діями, і це віддаляє від мрії. Ви дуже багато плануєте, яких тільки планів немає, дуже багато повітря і дуже багато, дуже мало землі, дуже мало приземленості, мало фізичних дій. Нема гармонії в цьому. Що допоможе? Випала карта Сонця. Ну, взагалі, карта Сонця – це здійснення бажань. Випав старший аркан. Це дуже гарно, у вас прекрасні перспективи, прекрасний розклад на здійснення вашого бажання. Карта Сонця каже, що ті зерна, які ви посадили в землю, вони дадуть свої плоди. Карта Сонця каже також, що ваше бажання здійсниться, скоро все проясниться, в майбутньому все стане ясним. Коли сонце сходить, освітлює землю, все видно, ясно, все прояснюється, все буде добре. Я думаю, що ви робите все правильно, тільки треба трошки більше фізичних дій. У вас прекрасний розклад, розклад, карта стабільність. Ми бачимо, що результат – це карта стабільність. Якщо ви загадали бажання на сім'ю, то ваш розклад каже, що бажання ваше збудеться. Четвірка жезлів – це сімейна карта, карта сім'ї, стабільності, сімейного спокою, дому, сімейного дому, достатку, можливо, якогось свята. Тобто, якщо ви думали дійсно про сім'ю, хтось заміж вийти, хтось, щоб все налагодилося, то карта каже, що ваше бажання збудеться. Ну і в загальному, що б ви не вибрали, яку сферу здійснення бажання, я вас щиро вітаю, тому що по сонечку Ваш розклад дуже перспективний, добрий, і по цій карті четвірка жезлів, і все у вас вийде. Я думаю, що найближчим часом, протягом декількох місяців, у вас будуть великі зміни в житті. Я вас вітаю. Так, третій варіант. Для тих, хто виграв, вибрав третій варіант, виграв. Так, що вас віддаляє від здійснення вашої мрії? Це паж жезлів. Ну, він говорить, що у вас є якісь плани, можливо, плани, можливо, ви думаєте по роботі, щось плануєте, ви не просто мрієте, а вже щось робите. Тобто якісь проекти, щось в голові, і також ви дієте активно. <clears throat> Чому це може вас віддалити? Зверніть увагу не тільки вперед, дивіться також по сторонах. Паж жезлів каже, що у вас це не єдина можливість. Можливо, ви бачите тільки одну перспективу, а потрібно ем, подивитися навколо, можливо, там буде більше варіантів розвитку подій, як можна здійснити задуману мрію. Але паж жезлів каже, що подивіться по сторонах, подивіться, можливо, навколо є море можливостей, тобто яких ви ще не бачите. Не зациклюйтеся на першому якомусь, який ви вибрали варіанті, ви вибрали певну стратегію і дотримуєтесь її. Це гарно, видно, що ви це вмієте робити, планувати, рухатися в тому напрямку, який ви вибрали. Але подумайте, як можна іншим шляхом це здійснити. Ця карта говорить про те, що це не єдиний шлях. Зверніть на інші способи, зверніть на цю, на увагу на це. І так, <clears throat> що наближує вас до здійснення вашої мрії? Це шістка кубків. Дуже гарна карта. Це карта минулого, карта щирості, карта радості. Подумайте про те, що було таке хорошому в минулому, такого прекрасного, що допомагало вам справитися з якимись труднощами, здобувати щось нове. Можливо, були якісь люди, які вам допомагали, якісь знайомства в минулому. Цілком можливо, що в вашому оточенні, якщо ви зараз задумаєтеся і оглянетесь, то є люди, яких ви давно знаєте, які готові можуть вам в цьому допомогти. Бо карта шестірка кубків дуже добра, дуже емоційна, і карта минулого, як я вже сказала. Тому зверніть увагу на вашому розкладі, таке враження, що є якийсь спосіб, як здійснити ваше бажання за допомогою, тобто з допомогою інших людей.
<clears throat> І також у вашому розкладі в загальному е, можна побачити, що є спосіб, про який ви ще не думали. Е, це можуть, це можуть бути пов'язані люди, яких ви давно знаєте, які до вас добре ставляться. Я думаю, що вони вам допоможуть у здійсненні вашої мрії, вашого бажання. Ну, прямо так і написано. Дев'ятка жезлів, результат. Це карта якоїсь закритості. В результаті, можливо, ваше бажання дійсно здійсниться, тобто ви будете наполегливо рухатися в цьому напряму і ви здійсните ваше бажання. Але ви не отримаєте від цього стільки, скільки ви хочете, або воно здійсниться частково. При цьому я можу сказати, що навіть якщо ваше бажання здійсниться, наприклад, ви загадали нову роботу, то з часом ця робота буде займати дуже багато ваших ресурсів, вашого часу. Якщо, наприклад, ви загадували бажання на якісь нові стосунки, то ці стосунки будуть занадто багато вимагати у вас сил, ресурсів. Ну, тобто бажання здійсниться, але трохи не так, як ви собі планували. Тому моя вам порада по цьому розкладу: будьте готові до всього. А ще саме головне, будьте більш гнучкі по життю. Шукайте якісь інші способи, підстроюйтеся під ситуацію, бо таке враження, що от так, як ви придумали, так ви йдете своїм шляхом, а так це дасть вам більше можливостей для розвитку. Більше ви побачите варіантів розвитку подій, і вам буде легше сприймати різні зміни в житті, тому що коли здійсниться ваша мрія, буде якийсь такий маленький червачок незадоволення, будь буде, але повірте, що, що це тільки одне бажання, все життя попереду, якщо, і ваш плюс, що якщо ви навчитеся бути більш гнучкою людиною, яка сприймає і бачить більше варіантів подій, то ви в результаті ви виграєте від цього, ви все одно знайдете якусь можливість знайти, знайти якесь, можливо, інше бажання, яке вам більше по душі. Ось такий варіант, ось такий розклад номер три. Я була дуже рада бачити вас на своєму каналі. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал в YouTube. Я дуже рада, що ви подивилися моє відео. Всього вам найкращого, добра, щастя, любові, всього найкращого.